Це ділянка. Світло до будинку 23 кВт. Гараж. Вхід в будинок. Перед будинком така діляночка. Зроблено опалення. Це перший поверх, є другий поверх і цоколь. Тут зразу ми попадаємо з гаража в будинок. Така відпочинкова зона. Це санвузол на першому поверсі. Вниз і наверх. Піднімаємося наверх. Наверху три кімнати окремих, ванна і гардеробна. Така перша кімната. Досить велика. Це місце під камін. Вигляд на Львів, на ліс і на сусіда внизу. Друга кімната. Кабінет, дитяча може бути. Та третя кімната. Тут є виведений рукав з каміна на опалення. Це гардеробна. Ванна. Ванна з вікном на ліс.
Так, спускаємося на перший поверх, а тоді на цоколь. Тут ще один санвузол зразу. Є ліва частина у вигляді двох кімнаток і виходу на терасу. Це така кімната, в яку виведені комунікації, котел, розведене світло тут в нас же. І місце під твердопаливний котел, який міг би бути підключений в цей комин, який йде до гори. Вихід на терасу. Тут така відпочинкова кімната. Все виведено. Ось так. Це є тераса. Тераса досить велика. Каскадом тут ідуть такі тераси, ділянки. І ось там межа з сусідом. За тою яблунькою там видно стовпчики. Тут повністю зроблено гідроізоляцію по цоколю. Це от початок забору забетонований. Така от тераса. Цим виходом можна попасти в другу частину. Дуже гарна ділянка. О, це другий вхід. Тут такі кімнатки. І ми виходимо ось на цю зону.